У своїх пошуках пляжу Амелі я усвідомив дещо екстраординарне.
In my own search for Amelie's beach, I have come to realize something extraordinary. If beaches were likened to a multiverse, hers would appear to exist on a higher plane than I can walk the beaches of others, but hers is beyond my reach.
Якщо пляжі подібні до мультивсесвіту, то її має існувати на вищому рівні за наші. Я можу ходити по чужих пляжах, проте її поза моєю досяжністю.
It's invisible, inaccessible, even to Fragile, I fear.
Він невидимий, недоступний. Боюсь, що навіть для Фраджайл. Уявіть це як систему циркуляції, якщо хочете.
Imagine it as a circulatory system, if you will.
Кожен з наших пляжів є капіляром, а от пляж Амелі – то серце, яке качає до нас кров.
Each of our beaches is a but Amelie's beach is the heart that pumps blood.
Капіляри підпорядковуються великому цілому, цілому, яким керує серце, якому задає напрямок та управляє потоком, управляє геть усім, контролює все.
Capillaries are subordinate to the a whole governed by the heart, which gives direction, which dictates, which dictates everything, controls everything.
Хіба ви не бачите?
Don't you see?
Вона все контролює.
She is in control. You may be able to travel against the flow and reach her.
Ти, можливо, зможеш здійснити подорож проти потоку і дістатись до неї.
Having done so, if she does not wish to let you go, if she wishes to keep you, she can.
Та коли зробиш це, якщо вона не захоче відпустити тебе, якщо вирішить залишити тебе, то вона в змозі. Фраджайл і Дайгартман вибрали з її пляжу.
Fragile and Die Hardman broke free from her beach, didn't they?
Чи не так? Не думаю, що це чимось відрізнялось від того, що сталося з тобою.
I don't think it was any different from what happened to you. I didn't get out because I wanted to.
Я вибралась не тому, що хотіла.
I was forced out, repatriated, if you will, by her.
Мене було вигнано, скажімо так, репатрійовано. Нею.
Forced out.
Вигнано?
Why?
Чому? Це лише теорія, проте їй потрібен ти.
This is only a theory, but she wants you, wants you to go to her.
Хоче, щоб ти прийшов до неї. Це її останнє бажання.
That's her final wish, don't you think?
Тобі не здається? Тож це і все, га?
So that's it, huh? Amelie's the E E, and this is her endgame.
Амелі сутність вимирання, і це її фінал. Просто для розуміння.
Just so we're clear, if I want to stop the last stranding and come back in one piece, I need to go to her beach and talk her out of it.
А якщо я хочу зупинити останній стрендінг і повернутися цілим, я маю відправитись на її пляж і відмовити її від цього.
All right?
Якось так? Все вірно.
Correct.
Звучить як кліше, але ти наша єдина надія.
As cliche as it sounds, you're our only hope.
Хоча, відверто кажучи, маю сумнів, що навіть ти зможеш вмовити її змінити думку.
Though quite frankly, I doubt even you can change her mind.
Якщо тобі не вдасться, ти маєш бити її.
If you can't make her see reason, you'll have to kill her.
І якщо ти вб'єш її, ти
And if you kill her...
You'll save the world, but you'll be stranded forever.
врятуєш світ, але застрягнеш там назавжди. Тож зробимо це офіційним.
Might as well make it official then.
Готова доставити пакунок?
You ready to deliver the package?